Одяг 20 кг першого сорту за кілограм 8 євро. Почнемо з ось такого приємно жовтого худі від H&M у розмірі XS. Розміри від XS до XXL, так само як і різні вікові категорії. Наступна кофтинка в нас ось така на замочку з капюшончиком та з ось такими шнурочками ззаді. Наступне в нас буде ось таке цікаве худі сіреньке. Та ось таке також сіреньке худі з капюшончиком та надписом. Наступне у нас буде ось така кофтинка, також приємного ментолового кольору. Та ось така чоловіча вітровочка. Наступна отака суперприємна кофтинка, біленька в полосочку. Та ще одне ось таке худі на замочку в розмірі L. Далі в нас ось така кофтинка червона та ось така малинова. Так, далі в нас чоловічий ось такий батник. Та ось такі штанішки в приємно коричневому пудровому кольорі. Добре тягнуться. Так, далі. Далі у нас ще одні спортивки. Ось такі. Думаю, XL. Ну, чи правильно я думаю? Так, 42-44. Це емочка тоді. Ось такі спортивки, ще одні темно-сині. Ось такі лосінчики. 40-42 емочка. Ось такі зелененькі. Та ось такі сірі спортивки на флісі в розмірі М. Наступна у нас ось така біленька кофтинка. З такими цікавими рукавчиками. Та ось таке худі. Далі в нас ось така зіповочка. Красива. Тільки як. Ага. Угу. Це у нас комбінзон, не зіповочка. Далі ось така кофтинка на замочку. Та базові чорні лосіни. Ось такі. Далі в нас ось таке худі.
І зіповочка біленька з укороченим рукавом. Далі в нас ось такі спортивки з такими цікавими манжетами. Та ось такі лосінчики з вставочками. Базові сіренькі спортивки H&M-івські. Та ось така красивезна накидка сіренька у великому розмірі. Далі ось такі спортивки жіночі, також з вставочками. Та леопардові спортивки у розмірі емочка. Далі в нас ось така кофтинка та ось така зіповочка чоловіча. Наступне. Ще одна у нас зіповочка, але вже жіноча. Ось така. Та ось така легесенька безрукавочка на замочку. Далі. Далі у нас ось така чоловіча кофтинка на замочку, чорна базова. Та синенькі спортивки. Ще одні лосіни, це вже повторення буде. Так, і ось такі крутецькі адідасівські спортивки з суперлегесенької тканини. Так, далі у нас ось таке худі в великому розмірі XL. Та ось така базова чорна кофтинка від H&M. Нагадую, 8 євро за кілограм. Розміри різні, вікові категорії також. І ось такий чорний батник. Я вам показала більшу частину наповнення лоту, тому якщо він вас зацікавив, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.